До виходу гри залишилось всього кілька днів. Напередодні виходу компанія Remedy оприлюднила системні вимоги гри, як я гадаю, щоби відсіяти всіх недостойних цього шедеврального горору. Но чи так це, ви дізнаєтесь далі у відео в повноцінному передогляді гри Alan Wake 2. Приємного перегляду! Дуже довго фанати серії чекали на другу частину серії, і в студії просто не було права на помилку. Но що би було, якщо б він не відповідав культовій класичній легенді оригіналу 2010 року? Я думаю, тут і вигадувати не потрібно. Почались б скандали на кшталт кіберпанку на релізі або Форспоукена. Но, як я вважаю, у гри немає категорично поганих сторін, за які можна було б сказати, що гра точно провалиться на релізі. Хіба що б я міг підмітити, так те, що напередодні релізу компанія вже викотила нам системні вимоги, щоб оцінити свої можливості. І знаєте що? Краще я подивлюсь відео проходження гри, тому що тут, окрім матюків, у мене слів немає. Наприклад, в мінімальних вимогах вказані процесор Intel i5 7600K або аналог AMD 16 ГБ оперативки, що на 2023 рік є потрібним мінімумом, аби запускати такі тайтли. Ну і відеокарта не менше за GeForce RTX 2060. Но питання, хто буде грати в таку гру на мінімальних налаштуваннях графіки? Я гадаю, що меншість. З такою конфігурацією гра буде працювати на низьких налаштуваннях графіків 1080p, ну і 30 FPS з активними FSR або DLSS. 30 FPS мало кого влаштують, а як щодо стабільності, того, чого немає у мене на каналі, але ми тут зараз про гру говоримо. Так от, для максимально комфортної гри без трасування Alan Wake 2 потрібно ПК з RTX 4070 або Radeon RX 7800 XT. Увімкнене трасування променів вимагатиме ще більш потужної відеокарти, що і так зрозуміло та очевидно. Показово, що абсолютно у всіх варіантах налаштування гри передбачається використання технології Nvidia DLSS або AMD FSR. Судячи з усього, Alan Wake 2 розробляється з прицілом на апскейли, і без них вимоги будуть ще вищими. Також, слідом за Cyberpunk 2077, Phantom Liberty і Starfield, розробники прямо вказують, що для запуску Alan Wake 2 підійде тільки SSD, тому час HDD ігрових ПК явно минув. Хоча повний перехід займе час, но на мій погляд Alan Wake 2 є одна з найкращих ігор нового покоління, які мені доводилось бачити. Внутрішня технологія Remedy Northlight сяє тут завдяки освітленню, деталям текстур і особливо обличчям персонажів, які поєднуються, щоби створити вражаючу красиву гру. Але все це не мало б значення, якби в Alan Wake 2 не було цікаво грати. І якщо вірити, ну, що не варто робити, деяким людям, які вже напередодні релізу зіграли в Alan Wake 2 та пройшли перші дві початкові місії, то я можу точно сказати, що вони піднімуть градус інтриги та захоплення в грі.
Гра розпочинається із місії агента ФБР Саги Андерсона. Ви можете по бажанню перемикатись між Сагою та Аланом. Тож її третя місія може стати, наприклад, вашою восьмою, якщо ви спочатку зіграєте за Алана. У ньому їй доведеться блукати затопленим містом, де вона живе у трейлерному парку, згідно з реальністю, переписаною Вейком, але не реальною реальністю, яку вона знає. Від спостереження за співом актів в реакційному центрі, і якщо ви грали в Control, Аті може здатися вам знайомому, до пошуків підказок до таємниці Вейка у прикритому темнічному парку Coffee World. Швидко стає очевидним, що в Alan Wake 2 немає нічого іншого, крім атмосфери. І недарма я згадав цю гру, оскільки видавець в них один той самий, а отже варто очікувати посилання на інші ігри цього видавця, або взагалі кросовер Alan Wake 2 та Control. Насправді після гри в Alan Wake 2 Control здається порівняно стриманим, ніби це лише сходинка, хоча й блискуча, до чогось ще більш сміливого, карколомного та таємничого. Гра з пригодницького горору, якою вона була 10 років тому, звернула в сторону вирішення непростих головоломок. В грі є одна місія, в якій один із Coffee Worldів доручить вам знайти код сейфа, який потрібно буде ввести за допомогою не надто очевидних контекстних підказок у кімнаті, де знаходиться сейф. Інший передбачить пошук певного предмета за допомогою підказки, а потім аналіз середовища для знаходження решти потрібної інформації. Гадаю, що в решті гри буде стільки ж цікавих головоломок, скільки в цій місії, і вся оригінальність Remedy не закінчиться на перших 30 хвилинах проходження. Слідом розповім про місію Кімната 665. У цій місії в Алана є лампа, яка може миттєво перемикати реальність. Не хвилюйтесь, це буде пояснено, коли ви почнете гру спочатку. Це означає, що сцени перед вами можна миттєво змінювати, відкриваючи нові шляхи перед вашими очима. І коли він підбиває підказки, він може переписати реальність у своїй розумовій версії Caseboard, яка називається Plotboard. Ви моргнете, і сцена перед вами зміниться. Як Remedy уробив у минулому, живі сцени також перебивають в історії органічно і несподівано, замість відокремленого розриву між іграми та живими діями, який був у Quantum Break. Мабуть, одна річ, яка хвилює Remedy, це повноцінний, безперешкодний жах виживання. Не помиляйтесь, Alan Wake 2 страшний як пекло порівняно з першою грою. Вороги небезпечні, ресурси дефіцитні, а також сповільнена, жахлива й відверто гнітюча атмосфера, яка тривала від початку мого ігрового сеансу до самого кінця. Ви можете, як в простих іграх, сповільнювати ворогів, стріляючи їм у ноги, або йти прямо їм в голову, якщо ви достатньо впевнені, що не промахнетесь і не ризикнете отримати пошкодження під час перезарядження, яке займає нестерпну реалістичну кількість часу. Ваш ліхтарик ефективний для приголомшення ворогів і виснаження їхніх щитів, але лише тоді, коли у вас є заряд батареї, а це приблизно половина часу.
Незважаючи на складність, Alan Wake 2 від самого початку був розроблений як відправна точка для серії. Так, це перша повнометражна гра у всесвіті Remedy Connected, яка об'єднує світи Control і Alan Wake 2. І так, він повністю всіяний ручними посиланнями на попередні ігри Remedy. Але незважаючи на це, це чудова гра, щоб зіграти в неї, не знаючи бекграунду серії або тим паче попередні роботи студії. Це дуже відправна точка, каже один з розробників гри, і ми вважаємо, що навіть якщо вона називається Alan Wake 2, вона має бути доступною. Це не має бути щось таке, що гравці, які ніколи не грали в жодну з попередніх ігор Remedy, зможуть зрозуміти, слідкувати за ними та бути в захваті. Існує маса елементів, які підключаються до Control і Alan Wake, але це було створено таким чином, щоб ви дізнались те, що вам потрібно навчитись для цього досвіду. Можливо, ви втратите деякі посилання або точки підключення, але це не зовсім критичний шлях, тож відправною точкою для цього було створення досвіду, у який можна грати, незалежно від того, чи грали ви попередні ігри серії, або ж взагалі попередні ігри цієї студії. Но чи вподобали гру критики? Напередодні офіційного релізу гри Alan Wake 2 нам викотили вже й офіційні системні вимоги гри, а також перші оцінки від критиків. Критики на агрегаторах Metacritic і OpenCritic високо оцінили гру і поклали їй близько 9 балів зі 100. Рейтинг версії на ПК набагато більший, ніж кількість балів на консолі Sony, но у неї на третину більше відгуків. Тому будемо вважати, що середній бал у гри буде 90, а можливо навіть 91. На Games Radar поклали більше 100 балів, на GamesHub 100 балів, на The Gamer 100 балів і на інших різних агрегаторах поклали 90 плюс балів. Під час однієї кампанії спецагента ФБР Сага Андерсон прибуває в колись дивовижній Брайт Фолз, штат Вашингтон, щоб розслідувати серію зникнень і ритуальних вбивств. До Саги приєднується її партнер Алекс Кейсі, і вона стає ідеальною проміжною особою для непосвятних, оскільки незабаром її охоплює стримана, але приголомшлива атмосфера Брайт Фолза та його химерні та часто оптимістично налаштовані жителі міста. Перевертаючи сцени злочину у тривожному лісі, багатому фольклором, сюжетна лінія поєднує в собі сільське передчуття проекту «Відьма з Блер» із непохитною жорстокістю темної кримінальної драми у стилі Фінчера. Тим часом в іншій компанії ви граєте за титулованого Алана Вейка та починаєте з кошмарного царства під назвою Темне місце, де Алан перебуває у пастці з кінця першої гри. Цей зловмисний простір харчується як мистецтвом, так і спогадами, створюючи персоналізовану в'язницю для всіх, хто туди потрапляє. Незважаючи на те, що вони різні, обидві сюжетні лінії одинаково важливі для сюжету, хоча може виникнути спокуса виділити одну історію, перш ніж переходити до іншої.
Гра є переконливим доводом для прийняття переплетеної природи оповіді. Гравці можуть перемикатись між головними героями через часті переміжки часу, використовуючи точки взаємодії, які знаходяться в багатьох безпечних кімнатах гри, додаючи сюжетної нотки, яка розкриває так багато особистості, та може також кардинально змінити досвід гри. Зважаючи на це, розповідь не втрачає блиску, якщо ви виберете підхід спочатку одне, потім інше. Історія Саги та Алана часом перетікають одна в одну, і якимось чином Remedy подбала про те, щоб тональні зміни ніколи не погіршували загальний досвід, а натомість створювали більше текстури. Залежно від порядку, в якому ви переживаєте кожен розділ, одна послідовність може здатись вам зловісною та передвіщою, тоді як інший гравець, який вибрав інший шлях, може сприймати ті самі події як драматичну іронію, знаючи, що герой крокує до зла. Відтворюючи всі ракурси, ви побачите повну історію, яка особливо добре опрацьована та добре прихована, враховуючи те, як вигадка змішується з реальністю, а час рухається по-різному у темному царстві, роблячи правду будь-якої сцени каламутною. У той час як Alan Wake 2010 року мав елементи жаху, Alan Wake 2 є справжнім досвідом виживання, доповнений багатьма усиленими точками дотику цього жанру. Як будь-якому персонажу, вам потрібно буде кермувати інвентарем, схожим на головоломку, знаходячи відпочинок від наближення монстрів у безпечних кімнатах, і намагатись зробити все можливе, щоб вишикувати постріл в голову з різних пістолетів, які ви знайдете, відкриваючи з якоїсь зачиненої вітрини. Наразі на цьому і все. На жаль, до релізу гри в мережі немає достатньо інформації, щоб випуск получився обширним та щоб я міг розказати про всі сторони гри. Тому чекаємо офіційного релізу гри, який от-от уже відбудеться. Надіюсь, це відео тобі сподобалось, а я на цьому слові не прощаюсь. З вами був Андрій. Грайте ігри, не хворійте, та до наступних відео. Па-па!